Передріздвяна інспекція, як і щовівторка, міський голова разом із заступниками та очільниками комунальних підприємств вирушили перевіряти середмістя. Роботи, кажуть, перед святами багато, адже сніг зійшов, залишивши по собі чимало сміття та посипальної суміші на дорогах та тротуарах.
Проблема в місті після того, як зійшов сніг, дуже багато суміші лишилось на дорогах і потрібно прибрати. Також звертати увагу на прибирання прибудинкових територій прилеглих. Зараз така в зв'язку з погодою тепло і з будівельних майданчиків багато вивозять бруд за колесами. Також складаємо протоколи, контролюємо це питання.
Вирушили пішки через площу Ринок, майдан Шептицького, вулицю Пилипа Орлика і до короля Данила. Головні доручення, каже профільний заступник міського голови, цього разу стосуються впорядкування доріг та тротуарів.
Це все ми будемо зараз прибирати, чистити, як зазвичай, і будемо старатися, щоб на двадцять п'яте грудня, на наше Різдво, в місті, в місті максимально був порядок. Так само після снігопадів на вулицях, які давно не ремонтувалися. Ось традиційно, на жаль, знову ж таки ми маємо ямковість, і наше комунальне підприємство, муніципальна дорожня компанія має холодний асфальт, який вони заздалегідь придбали, і відповідно здійснюють забивку ям холодним асфальтобетоном.
А ось завершили перевірку уже традиційно в освітньому закладі. Цього разу навідалися до дитсадка номер сім «Золотий ключик», у якому нині майже сімдесят вихованців. Тут тепло і безпечно, працює опалення, а сховища можуть прийняти усіх діток та вихователів.
Ми працюємо над цим, щоб було все, всього достатньо, а ну, все відповідає нормі і вимогам і санітарно-гігієнічним, і так само в навчаль-, в навчальній частині. Сховище розміщено в цокольному приміщенні, ну, обладнано сидінням, іграшками дитячими, каремати є, якщо треба. Ми, ми стелимо, щоб вони там, там тепло, комфортно. Середня температура вісімнадцять-двадцять градусів. У нас в садочку тепло.
Підсумовуючи результати інспекції, міський голова запевняє, франківці зустрінуть Різдво у чистоті та порядку.
Ми вперше будемо святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого числа, тому дуже важливо прибирання, чистота міста в підготовці до різдвяних свят. Тому для нас першочергово це було питання. Ну і також спілкування з людьми, тому що дуже важливо не в кабінеті сидіти, а спілкуватися з людьми по тих злободенних проблемах, які є. Тому спілкувалися і з військовими, спілкувалися з мешканцями, підприємцями. Є проблема, є е, тривога зараз велика у людей, тому постійно треба спілкуватися, вирішувати ті проблеми, які турбують людей.
І додає, такі перевірки триватимуть і надалі, щоб Франківськ був комфортним і упорядкованим. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.